Добрий ранок, друзі. Побачила сьогодні, як розцвів ціла гілка червоного портулака. Цвів тільки оцей білий, і я сіяла його тільки білий. Весною купила в Епіцентрі пакетик. Просто так, я давно вже нічого не купляю і не сію, бо в мене своїх рослин повно. Оце так проходила мимо подивитися, що ж там цікаво мене зацікавить. І побачила отакий портулак. Я його так багато років вже питалась висіяти у себе в садочку, вже прочитала, що він не любить кислого ґрунта, що йому треба пісок. І, в общем, стільки проблем у нього, не дай Бог, ти сам собі не виростиш його. Але я, ви знаєте, в мене були ці цвіточні горшки давно-давно вже стояли, я в них тюльпани висаджувала і так далі. І я вирішила сюди посіяти пакетик. Ну, мабуть, у травні висівала, ні в червні, нічого не було. І це тільки оце ось в кінці липня почав він виходить і розцвітати. А я вже думала, що тут нічого не буде в цьому горшечку. Мені знайома принесла петунію, і я її туди всунула. І, і вона дуже так гарно цвіла, але як почала вона підніматися і це, то я ту петунію туди витягнула. І остався цей ящичок із портулаком. Махровий портулак, ви подивіться, яка красота. Було в пакетику тільки білий, я думала, що буде тільки білий, але не відірвати очей. Дуже весь час просипаюсь рано і біжу ж подивитися, що ж воно тут у мене цікаво. Ви ж подивіться, це іде з розовою серединкою. Цей розцвів жовтенький, його й не було, ні в яких програмах не було. Бачила, що цвів тільки оцей один, одна квіточка розовенького цвіла. Але ж вони ж, бачите, не прості. Та в мене є простий, я вам зараз підійду покажу. Сам теж насівається. А цей біленький, просто жовтою серединкою. Отакий в мене получився вазончик такий. Я зараз от підійшла і подивилася, що там зав'язалися насін... насінинки. Ось подивіться, якщо ви знаєте, які насінинки у портулака, вони дрібніші за мак. Ось я вам його зняла, насипала сюди. Подивіться, вони такі дрібнюсінькі, <laughs> менше, ніж мачинки. Трохи зразу, все, я його тут зразу висіла трохи в горшечки. Тут насипала на зиму, подивлюся, як воно. І оце ж, може, ж збережу, то і на весну посію іще в інших горшечках. Подивимося, як воно вийде. Чи вийде цей махровий із насіннячка, чи не вийде.
Отак, друзі. Зараз я ще перейду вам до простого, який сіється, мене теж у горшечку. Оце сам простенький. Налюбував собі містечко. Я тут висаджую гераньки. От. А він тут сам росте, сам насівається в одному горшечку, в інших я там вже їх видаляю. Це простенький, самосійка, ось бачите, такий не махровий, він дуже багато років. Це я сіяла в садочку. Він і зараз де-не-де виходить, де-не-де насівається. От такий із цією охраною в мене. Такий портулак. Ось так виглядають мені два віконечка сарая. Пітунька, ось теж, бачите, сам насіявся, сам собі живе, не, без ніяких проблем. А я і собирала, і на клумбах, і де я їх тільки, і купляла, сіяла, нічого в мене не виходило. І в цьому році отак мене порадував він. В одному ящичку вийшло, бачите, скільки кольорів. Ну, а на пакетики був тільки махровий біленький. До побачення, друзі. Розказала, що вам розповіла все, що знаю, що в мене виходить, а що не виходить. Всім миру, чистого неба над головою.